Військове-патріотичне виховання молоді – це найголовніше в нашому житті, що ми маємо діти, дітям давати. Це іде становлення дитини. Відповідно, а діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої України. То я вважаю, що всі дітки мають проходити через таке навчання, вчити історію, розвиватися, відповідно, військове-патріотичне виховання в цьому таборі Подільсько-Волинської Січі якраз це все дає для дітей. Так що всім рекомендую, всі сюди.